Розв'язування задач. Діаграма. Буде дев'яносто. сімдесят вісім множимо на нуль, буде нуль. чотириста дев'яносто поділити на сім – сімдесят. десять множимо на шість – шістдесят. двісті ділимо на сто, звичайно, два. дев'ять ділимо на дев'ять буде один. Число. Розглядаємо. двісті ділимо на десять буде двадцять. двадцять ділимо на десять буде два. двісті двадцять ділимо на десять буде двадцять два. тисяча ділимо на десять буде сто. дев'ятсот дев'яносто ділимо на десять буде дев'яносто дев'ять. п'ятсот ділимо на десять буде п'ятдесят. триста сорок ділимо на десять, звичайно, тридцять чотири. Ділення з остачею. сімдесят два ділимо на десять буде, звичайно, націло може поділитися сімдесят, а два буде в остачі. Отже, буде сім, остача два. двісті п'ятдесят п'ять ділимо на десять. Правильно, націло ділиться в нас двісті п'ятдесят. Отже, двісті п'ятдесят ділимо на десять буде дорівнювати двадцять п'ять та остача п'ять. сімсот двадцять ділимо на сто. сімсот ділиться націло на сто та двадцять залишається, буде сім, остача двадцять. триста п'ятдесят п'ять ділимо на сто. триста ділиться на сто націло, тобто буде три, остача п'ятдесят п'ять. чотириста двадцять сім ми ділимо на десять. Так, чотириста двадцять ділиться на десять націло буде сорок два і остача сім. І обчисліть їх значення. Розглядаємо. С мінус Б. Якщо Б дорівнює сто вісім, а С дорівнює вісімсот один. Отже, нам потрібно що зробити? вісімсот один відняти сто вісім, а потім поділити на дев'ять.
Наступне пробуємо. Що треба зробити? Треба вісімсот один поділити на дев'ять, а потім додати сто вісім. Далі B додати C, тобто сто вісім плюс вісімсот один, а потім розділити на дев'ять. Будь ласка, склади вирази і обчисли їх значення. Розглядаємо. вісімсот один мінус сто вісім буде, звичайно, шістсот дев'яносто три. Ділимо на дев'ять, буде сімдесят сім. Далі вісімсот один ділимо на дев'ять дорівнює вісімдесят дев'ять. сто вісім плюс вісімдесят дев'ять – сто дев'яносто сім. Наступне B плюс C, тобто замість B сто вісім, там вісімсот один, дорівнює дев'ятсот дев'ять. Ділимо на дев'ять, буде сто один. Сподіваюся, ви виконали саме так. У своєму зошиті запиши дані вирази і обчисли їхнє значення. Зараз зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий перевіряти. Ну що, виконали? Давайте перевіримо. двісті сімдесят два мінус сорок плюс частка чисел дев'яносто шість і вісім. Скільки буде? Молодці, буде двісті сорок чотири. Далі двісті сімдесят два відняти суму чисел сорок та дев'яносто шість поділити на вісім. Буде, звичайно, двісті п'ятдесят п'ять. А якщо ми знайдемо різницю числа двісті сімдесят два та сорок та додамо дев'яносто шість, а потім ми поділимо його на вісім. Скільки отримали? Молодці, мої розумнички, ми отримали сорок один. А якщо двісті сімдесят два відняти суму числа сорок та частки чисел дев'яносто шість та вісім, скільки буде? Молодці, буде двісті двадцять. Як завжди, ви впоралися з цим завданням. Молодці!
Будь ласка, прочитай задачі та визнач, яка схема до якої задачі складена. З поля в овочесховище перевезли триста тридцять два центнери цибулі, а капусти удвічі менше. Скільки всього центнерів цибулі й капусти привезли в овочесховище? Давай подумаємо. В нас є триста тридцять два центнери цибулі, капусти не знаємо, але ми, нам відомо, що її було у два рази менше. Що ми можемо дізнатися? Правильно, ми можемо дізнатися відповідь із якої дії? Правильно, першої дії. Погляньте, перше число ділимо на інше і на третє число, тобто дві дії ділення. Спочатку знаходимо, скільки було капусти, так? А потім, правильно, потім ми додаємо, так, додати, для того, щоб дізнатися, скільки ж у нас центнерів капусти привезли в овочесховище. З поля привезли триста тридцять шість центнерів моркви, а буряків у чотири рази менше. Всі буряки розфасували в контейнери по два центнери. Саме ця дія буде виконуватися з дією ділення. Поглянь, будь ласка, обидві дії ділення. Розглядаємо. Нам потрібно із вами, так, виконати першу дію. Нам треба триста тридцять два поділити на два, буде сто шістдесят шість центнерів, привезли капусти. Так, друга дія. триста тридцять два плюс сто шістдесят шість буде чотириста дев'яносто вісім центнерів. Так, цибулі і капусти привезли в овочесховище. Так, якщо ми будемо з вами розглядати другу задачу, то ми з вами розглянемо, що триста тридцять шість поділили на чотири буде вісімдесят чотири центнери, привезли буряків. вісімдесят чотири ділимо на два буде сорок два контейнери. Отже, сорок два контейнери знадобилися. шість кущів троянд, а в парку втричі менше. Скільки всього кущів троянд висадили в парку й на площі? Давай розглянемо.
В нас сто вісімдесят шість поділити на три буде шістдесят два кущі. Висадили в парку. Далі сто вісімдесят шість плюс шістдесят два буде двісті сорок вісім кущів. У парку й на площі висадили двісті сорок вісім кущів троянд. Добре. Давайте з вами зараз розв'яжемо задачу. На пошиття шести костюмів на швейній фабриці витрачають вісімнадцять метрів тканини. А скільки таких костюмів можна пошити із трьохсот двадцяти чотирьох метрів тканини? Подумай, будь ласка. Що треба зробити? Правильно, спочатку треба дізнатися, скільки витрачають на один костюм. Так, а потім всю тканину розділити на цю кількість. Давай розв'яжемо. вісімнадцять ділимо на шість дорівнює три метри. три метри тканини витрачають на один костюм. Тепер триста двадцять чотири метри ділимо на три буде сто вісім костюмів. Відповідь. Із трьохсот двадцяти чотирьох метрів тканини можна пошити сто вісім костюмів. Розглянемо з тобою діаграму та спробуємо дати відповіді на запитання. Який динозавр мав більшу масу? Поглянь, з лівої сторони в нас позначена маса в тоннах. З правої сторони горизонтальна лінія ми бачимо назви динозаврів, види їхні. Дивимось, який динозавр мав найбільшу масу. Звичайно, найбільшу масу мав брахіозавр. Його маса була яка? п'ятдесят тонн. Добре. А наступне, хто з динозаврів мав меншу масу, аніж апатозавр? Поглянь, будь ласка, апатозавр мав масу двадцять п'ять тонн. А хто мав масу меншу? Звичайно, трицераптопс, тиранозавр, а ще спинозавр. Молодці. Так. А на скільки тонн трицераптопс легший, ніж брахіозавр? Підкажи. Подивись, трицераптопс, його вага десять тонн, а брахіозавра п'ятдесят. Як знайти різницю? Звичайно, п'ятдесят мінус десять дорівнює сорок тонн. Така велика різниця.
А які ж динозаври легші від тиранозавра? Поглянь. Правильно. Якщо тиранозавр має, мав масу п'ятнадцять тонн, то менше, легше, ніж він, були трицератопс і спинозавр. Молодці! Які ще питання ви можете поставити? Домашнє завдання: розв'яжи номер двісті два та двісті три.